На фондовому ринку посилять контроль за діями його учасників. Відповідний порядок затвердила профільна нацкомісія. Найбільшу увагу Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку спрямує на тих гравців, яких запідозрять у відмиванні доходів, отриманих злочинним шляхом. Далі про це наш кореспондент Дмитро Полонський.
Протидія фінансовому тероризму та відмиванню грошей. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку затвердила порядок контролю за дотриманням вимог законодавства професійними учасниками фондового ринку. У комісії вдосконалюють умови проведення перевірок з метою підвищення відповідальності та відкритості ведення бізнесу на вітчизняному фондовому ринку. Це один з ключових факторів для його розвитку, підкреслив регулятор.
Ранее у нас в документе не были предусмотрены сроки для проведения безвыездной проверки. На данном этапе мы пытаемся установить для безвыездной проверки такие же сроки, как для выездной, то есть имеется в виду 30 календарных дней, при необходимости они могут быть продлены на 10 календарных дней.
Новий порядок передбачає заміну керівника або членів робочої групи після початку перевірки та встановлює терміни проведення позапланової перевірки. Документом розширено перелік підстав для проведення таких перевірок суб'єктів первинного фінансового моніторингу. Уточнено порядок дій у випадку продовження строку проведення перевірки. На сьогодні, кажуть у профільній комісії, на ринку працюють надто багато торговців цінними паперами, які порушують закони. Тож контроль на ринку варто і потрібно посилювати.
Я так розумію, комісія, ну, хоче що? Вона хоче взяти під контроль, перш за все, ці сумнівні торговців, які, ну, дуже часто складаються з одного директора, операції, які, ну, носять такий дуже дивний характер з точки зору економіки, які займаються дійсно маніпулюванням цін на фондовому ринку. Поки ми не уберемо з ринку ці фіктивні угоди, фіктивні ціни, то, відповідно, нормального ринку фондового ніколи не буде.
Комиссия по ценным бумагам имеет возможности заблокировать любую сделку, которая вызывает сомнения в ее правомочности. К этому могут подключаться налоговые органы, потому что, естественно, угроза отмывания денег и угроза неуплаты налогов в таких случаях возрастает кратно.
Передусім, новий порядок дозволить запобігти відмиванню коштів, отриманих злочинним шляхом, кажуть фахівці. Документ вже подали до Міністерства юстиції. У комісії сподіваються, що протягом місяця нові правила будуть зареєстровані та набудуть чинності. Дмитро Полонський, Олександр Банний, БТБ.